Людей об'єднують ідеї, програми, погляди і таке інше. Проте найміцніше спільна справа. Спільна праця – це велике мистецтво. Тисячі лозівчан долучилися до нього у четвер.
У кінці квітня чи на початку травня городяни збираються, аби разом попрацювати. Отак разом збираються раз на рік, щоб щось прибрати, посадити, полагодити, спорудити, побілити.
Бордюры.
А опыт есть в таком?
Каждый год отлично работает, так что все получается. Каждый год. И все отлично. Все хором собрались, и порядок в городе будет, а так.
А что, это так важно, когда все вместе?
Конечно. Наш все единые получается.
У день загальноміського суботника вийшли працювати у парк «Перемога» усі викладачі, працівники та студенти Лозівського автодорожнього. Дмитро розповідає з гордістю, їхня ділянка найчистіша.
Наш участок лучше всех. Да, ну так центрально лучше всех. И в техникуме так везде беленько, чистенько, и тут чистенько все.
Мы сегодня целый день с 8:30 здесь заметаем. Должно быть чище. И я считаю, ну, каждый здесь же гуляет много с колясками. То есть, чтобы каждому человеку здесь, ну, они заходят, чтобы было как-то приятно на это все смотреть.
Приятно, очень даже приятно. Чистенько, хорошо. И нам приятно, детишки гуляют, с детишками, колясочки. Мы благодарны ему. Степанову благодарны, что он организовывает, что у нас парк такой чистый и красивый.
Спільна праця надихає, стверджують городяни. Ти починаєш відчувати себе частиною громади, починаєш брати на себе певну відповідальність.
Спільна праця завжди об'єднує людей, а зараз це саме необхідне для нашої країни, для нашого міста. Я вважаю, що це спільна праця на благо нашого міста, тільки на краще.
Лозова – наш спільний дім, і загальна атмосфера у ньому залежить від кожного з нас. Важливо це пам'ятати і після весняної толоки, радить Валерій.
Чисто, конечно, и там, где убирают, но чисто также там, где не сорят. Хотелось бы, чтобы по окончании этих праздников, по окончании первомайских мероприятий, когда люди будут выходить сюда на природу, чтобы оставалось все так же чисто.
Ну, как ты думаешь, а что они делают? Они вот убирают в парке. Нужно убирать в парке?
Да.
Зачем?
Чтобы было красиво.
Ентузіазм прибиральників у парку «Перемога» був на висоті. Окрім звичного інвентарю, граблі, віники, ми побачили у деяких і досить дивний.
Це пристрій не странний, це пристрій для прибирання сміття, бумаги, паперу і всяких інших м'яких речей. Суботник – це єднання наших душ, це єднання в загальній справі, а відомо, ніщо так не зближує, не поєднує людей, як загальні справи, а тому Парк – це наш спільне місце відпочинку, і тому ми разом приберемо його для того, щоб потім відпочивати. Єднання, звісно, є в душі тривога, є переживання, але глядячи на цю масу народу, ми впевнені, що всі нетруднощі, всі негаразди будуть подолані нами.
Суботники – то потрібна, корисна справа, запевняє нас пані Світлана, бо вона має певний результат.
Видно однозначно, і тим більше, що за рахунок того, що багато людей виходить прибирати сміття, то ще більше людей в наступний раз задумаються, куди кинути свою бумажку, тому що зрозумієш, що ти сам потім прийдеш і будеш це прибирати.
Маленька Єва також підтверджує, результати спільної праці дорослих помітні.
Дорожки чистые?
Да, чистые по дорожке.
А ты бумажки не бросаешь?
Не бросаю.
Пока.